Друзі, значить, розповім трошки про китайську медицину, а власне китайські трав'яні збори. Необхідно розуміти, що китайська медицина складається з двох таких стовпів: це є голковколювання, акупунктура і, власне, китайські трав'яні збори. І китайські трав'яні збори, вони, ну, це надзвичайно дуже велика тема, тому що взагалі китайськими трав'яними зборами, травами можна лікувати фактично дуже великий широкий спектр захворювань. Ото як ви приходите до лікаря сімейної медицини, наприклад, з кашлем чи болем в шлунку, виразкою, гастритом, там, болі при місячних, рясні місячні, чоловіче здоров'я. Тобто всі ці стани піддаються, власне, коригуванню, лікуванню трав'яними зборами. І взагалі трав'яні збори, вони складалися тисячоліттями, тобто першим трав'яним збором це вже так більше ніж 3000 років. І ті лікарі, вчителі китайської медицини, які от протягом останніх 2-3 тисяч років, тобто кожен доносив щось своє, складав свій збір. І знаєте, власне, китайська медицина відрізняється від західної тим, що практично не використовуються трави самостійно. Дуже, власне, оце така там є глибока система поєднання трав, тому що коли одна трава, вона може по одному проявлятися, а коли в комбінації з двома, з трьома, вона зовсім її функція міняється. І тому фактично всі китайські трав'яні збори – це є комбінація трав від 4, 5 і то до 20, 30, 30, а то і більше. Щоб ви розуміли, що китайськими трав'яними зборами так само, наприклад, можна, вони застосовуються, коли є, наприклад, при травмах, при болить спина, болить шия, болить плече, болить коліно. Тобто при всіх таких навіть станах теж використовуються трав'яні збори, особливо при таких станах, які є дуже, можна сказати, знаєте, от вже остеопатія не допомагає, от воно в таке щось вперте, незрозуміле. При запаленні сідничного нерву це теж можна коригувати трав'яними зборами. Значить, поясню, що таке, власне, трав'яні збори, як вони виглядають. Ну, на загал, тобто є два методи, як готуються трав'яні збори.
на сьогоднішній день. Тобто класичний метод — це є коли сухі трави, вони комбінуються і замочуються, відварюються, там треба варити приблизно 1,5-2 години. Цей метод до сих пір існує, але в сучасному світі, в західному світі, що коли люди дуже, знаєте, всі зайняті, немає часу, тому адаптували і, власне, трав'яні компанії, вони готують вже відвари, концентрати з відварів, трав'яних зборів і поміщають їх в такі, зараз я вам покажу, трав'яні концентрати суміш. Тобто це є, щоб зрозуміти, ось так воно виглядає. Так? І тобто ось цій ложечці можна сказати, що це є шклянка, півтори-дві шклянки трав'яного збору, який би ви варили там з 10 трав і 2 години, а тут, бачите, відразу додаєте пів шклянки теплої води і випиваєте, і це альтернатива, так? Досить сильна альтернатива, тобто немає потреби зараз на сьогоднішній день відварювати, тобто це вже все продумано, зроблено для вас. Ось, наприклад, ще вам покажу. Так, де є хуанчі? Тут є чи немає в мене? Так, немає. Добре, значить, зараз не буду показувати. <clears throat> Я знайшла. Ось, дивіться. Оце є корінь хуангчі. Дуже така вважається королевою трав в китайській медицині і активно досить використовується в західній медицині. Це корінь астраголуса. Тобто, бачите, на такі дві полосочки він порізаний. Його яка дія? Тобто це корінь, який додає, власне, енергії нам, в буквальному розумінні того слова, сили додає, от коли людина змучена, дійсно змучена, анемія, не вистачає сили, при гіпотиреозі використовується, але знову ж таки в комбінації. А самостійно теж можна використовувати, використовують як одну, тобто одну траву, але це, власне, використовується вже, знаєте, так, додають в супи, бульйони. Я теж це додаю, коли варю бульйон, обов'язково отакі дві палочки, або, зараз я вам покажу, Або ось хуангчі вже є в концентраті, цей корінь, ось така от суміш, бачите? Тобто 2-3 ложечки додаєш в суп, в бульйон, і це є або ось такий варіант, або <laughs> такі два слайси такі кореня. Та? Тобто це як варіант. І додає, знову ж таки, енергії, покращує нашу роботу шлунково-кишкового тракту. Також там є така дія з хуангчі, коли вона відновлює м'яз і, власне, роботу м'яза серця. Тому теж дуже добре її застосовувати. От, власне, я кажу, застосовується в Китаї, в західній медицині теж вона активно. Єдине, що цю траву не рекомендується вживати, коли є гостра простуда, а саме висока температура, тоді краще почекати, а вже приймається, коли людина, температура вже спала, організм відновлюється, піде на відновлення, тоді, власне, можна додати в супи і для відновлення організму. Також цей суп з хуангчі, бульйон з хуангчі використовується, дається післяопераційним хворим, жінкам після народження дитини для швидшого відновлення. Тобто ось такий принцип. Значить, ще що хочу зазначити. Отже, є трави, які можна використовувати на щодень, додаючи їх в чай, додаючи їх в відвари, бульйон, відвари супів, так? Тобто вони будуть підсилювати нас, і це можна робити на щодень. А є трави, трав'яні збори, які вже мають суто таку, знаєте, дуже сильну лікувальну дію, і тому їх не можна використовувати самостійно, необхідна діагностика, і тоді вже після того назначаються ці трав'яні збори. Тому що є такі трав'яні збори, які можуть, знаєте, не можна їх використовувати, наприклад, коли є нерегульований високий артеріальний тиск, або коли людина є на препаратах, які розріджують кров. Тобто тут необхідно вважати. Зараз я розповім, власне, за трави, які можна використовувати на щодень, додати в чаї, і вони будуть покращувати травлення, покращувати наше здоров'я. Так?
Отже, обов'язково, особливо коли простудні, сезон простуд, використовується імбир, джинджер. Так? Ми знаємо, що він добре зігріває, але він дуже добре, власне, впливає на шлунково-кишковий тракт, також покращує травлення. І також він має дію таку приблизно, як ми використовуємо чай з липи, коли є висока температура, для того, щоб людина пропотіла, впріла і вивести токсини, так, і тоді температура знижується. Така сама дія і імбиря. Тобто, коли є висока температура, оце озноб, потім висока температура, теж рекомендується приймати, закриватися добре, впрівати для того, щоб знижувалась температура, виходили токсини. Отже, приблизно на таку чайничок, приблизно 3 такі кусня, можна трошки більше. Пізніше ось це є Goji Berries. Так. Ось як вони виглядають, бачите? Так. Трошки можна менше, десь так, приблизно десь 12 таких штучок. Ось так. Закидуємо. Пізніше це є квіточки жасмину. Так. Це все можна знайти в Канаді в магазинах T&T у відділі чаю. Так. Так, пізніше можна додати, оце є шкірка мандарину, але вся її цінність в тому, що вона, чим довше вона зберігалася, в даному випадку воно тут пише, що вона більше 5 років, там її висушували, і вона має яку властивість, власне, протиракову. І от якщо, знаєте, є такий якийсь незрозумілий слиз при кашлю, вже кашля немає, але є якийсь такий трошки слиз, наприклад, або що назбирується, власне, тут в горлі якийсь слиз. І взагалі є такі, знаєте, ще в організмі приховані слизи, з яких, власне, формується якісь новоутворення. І тому дуже добре, власне, оце вживати на щодень шкірочку мандарину. Пізніше Ось це є китайський фінік. Бачите, його можна отак просто вживати всередину, як сухофрукт. А він не є такий солодкий, не є липкий, як звичайний фіник. Дуже гарно теж, власне, для гармонізації шлунково-кишкового тракту. Додається у всі китайські трав'яні збори, власне, для гармонізації трав. Але єдине, що коли ми його даємо в чай, то всередині є кісточка, треба ту кісточку забрати. Тобто я ось так, бачите? Угу. Ось так. От кісточка, я її просто викидаю. І ще в зимовий час, коли от період простуд, можна додати, оце є хризантема. Теж можна знайти листочки, квіточки хризантемки. Теж дуже гарно, добре при простуді, при болі в горлі. От, власне, це також от її можна використовувати при високій температурі. І додаємо. Тобто, дивіться, який тут принцип. Добре балансувати. Тобто кожна трава має свою температурну природу, температуру природу, температуру. Мається на увазі не те, що вона, наприклад, ми її підігріли, чи вона є холодна, а про те мова, що коли ми певну траву вживаємо, вона додає нам або холоду, або тепла. І ось, наприклад, джинджер, він, імбир, буде додавати нам тепла. Квіточки хризантеми будуть наш організм охолоджувати. Власне, коли при простуді, при болісному горлі є запальний процес, нас необхідно охолодити. Так? І тобто вся ось, добре, коли є комбінація теплих і холодних трав, і тоді воно буде гармонійно впливати на організм. Пізніше ще можна додати, ось це я придбала на Амазоні. Ось такі дуже цікаві. Це називається джидзи, джидзи на китайській мові. Ось такі вони, такі квіточки. Теж мають дуже таку дуже хорошу дію протизапальні для багатьох органів, запальних станів в організмі дуже супер. Тут буквально дві штучки кидаємо, заливаємо окропом і десь настоїмо 10-15 хвилин і пізніше вживаємо. І ось так.